Дорогі друзі, хочу показати вам, як я роблю замовлення. Зверху є такі значки, такі слова, і під кожним словом є певні функції. От тут така є корзинка, так, отут ми будемо робити замовлення. Коли ми стаємо зверху, нам відкриває слідуючі функції. В телефонах так само є, тільки в телефонах потрібно, там є такі галочки, і нажимати на ці галочки. В комп'ютері нажимаєш і зразу викидає, тобто відкриває такі слідуючі функції. Ми нажимаємо «Разместить заказ». Зараз грузить. І нам відкрив наш магазин. Так, я буду робити замовлення елевів. Є. Деталі. Якщо деталі, то деталі просто коротко написано в такій функції, що тут є елеви, 3 пачки по 30 капсул. І тут є CV, тобто бали за цей продукт. Ми додаємо в корзину. Посмотреть, так. Нам відкрило, що іменно ми замовляємо, кількість, ціна, збоку також прораховано. Ми далі продовжуємо замовлення. Тут нажимається «Перевірити». І нам викидає отакий, така графа, так? І в тій графі ми собі вибираємо, що іменно ми тут будемо давати, які певні карточки. Або електронний гаманець. В даному випадку я буду користуватися електронним гаманцем. Я нажимаю сюди, і тут в графі є баланс електронного гаманця. Якщо я би нажала на карточку, відповідно внизу мені би тут викинуло, щоб я маю написати CV-код. Ну, давайте ми попробуємо. От, я нажимаю на карточку і мені зразу викидає CV-код. Та як я карточки не буду користуватися, вживати, я електронними Грішми. Так, далі ми підемо, є доставка, в доставці є прізвище, в доставці я так само пишу свій номер телефону, коли я заповняла дані по доставці. І друга, перше це є вулицю, я написала, і друга там є вулиця, в другій графі я написала свій номер телефону. Тут написано, скільки є за доставку. Якщо треба змінити адрес доставки, тоді ми тут додаємо новий профіль доставки. Обов'язково тут потрібно нажати «Так», да. Далі. Ми це все перевірили, тоді процес заказу обов'язково нажимаємо. І слідуючий момент, якщо ми щось там не добре зробили або щось собі ще нагадали перевірити, ми назад отут нажимаємо, повертаємося. Якщо все добре, ми нажимаємо обробити замовлення. Нажала обробити замовлення. Так, і нам виставило, що замовлення оплачене, є адрес, кому виставлено, і тобто на кого кабінет створений, метод оплати є електронні кошти, все тут є відображено, що іменно я замовила, і кінцева сума. Все, замовлення зроблено. Якщо ми хочемо повернутися, ми нажимаємо слідуючи знову приборна доска. Тобто головна сторінка. Ну, у мене так перекладає, і ми назад повернулися на головну сторіночку.